Вітаю усіх у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні в мене розпаковка і перше враження, погляд на ще дві колоди видавництва Фурньє, які з'явилися в моїй колекції. Загалом мені залишилося додати всього чотири колоди, і от серед них ці дві. Тобто <laughs> тепер залишиться ще дві. Вирішила все ж таки я ну, всю лінійку Фурньє зібрати. Мені дуже подобається це видавництво, дуже подобаються їхні колоди, це іспанське видавництво. В мене є підбірка під назвою «Моя колекція», підбірка колод видавництва Фурньє. Я перепрошую, там на фоні дитина буде спецефектів додавати, одразу хочу перепросити. Нічого з цим ми не можемо вдіяти. Тож, іспанське таро і таро езотерика, езотеричне таро. А, ну, давайте почнемо з езотеричного. Якось мені дуже прямо цікаво, що ж це за таро. Угу. Якого року? дві тисячі одинадцятий рік тут стоїть, виготовлено в Іспанії. Так. І дістаємо маленькі карти, які я люблю. Цей зменшений розмір, Фурньє, прям, прямо обожнюю. Ось такий зворот, дуже класний. Так, стандартна в них, стандартна абсолютно ем бе ка йде до всіх колод, яка мало чим може бути корисна, але, ну, але вона є. Іспанська, англійська, французька, німецька, португальська. П'ять мов. Так. Зворот прям дуже мені подобається. Класний зворот. Ідеальний зріз, як завжди. Тут тільки, але це при тасуванні все знівелюється. Так, дві додаткові карти. Тут назва взагалі колоди. Такий шрифт, що дуже важко прочитати, і ще й іспанською Так, тут імена просто автори. Геракліо Фурньє – це засновник взагалі видавництва. Він же є автором багатьох колод. Ну, я, я перепрошую, я не буду озвучувати, бо це просто буде дуже смішно і соромно. Ви можете просто прочитати, кому цікаво. Так, і поїхали дивитися. Ну, так, колода марсельська, як я і думала, з огляду на того, куди, куди в нас іде наш Ель Локо, наш дурень. Маг. Тут такі езотеричні символи цікаві. Вау, Єва. Єва у нас жриця. З гранатом замість яблука. А імператриця от більше на жрицю схожа. Тут дуже багато, ну, тут є просто на кожній карті такі символи. І, е, здається мені, що це єврейський алфавіт, і езотери... астрологічні, перепрошую, символи. Ну, звісно ж, є підпис іспанською. І от треба буде просто знаходити про ці символи, читати, хто хоче пропрацювати цю колоду. Тому тут колісниця. А так, в принципі, ну, це тут цар Ірод, да, і побиття. Ну, або, ну, у мене асоціація пішла з царем Іродом і побиттям немовлят. З цією легендою біблейською. Відлюдник. І це в нас карта сила. Да? Ух ти. Ні, це в нас карта справедливість, я перепрошую, я ж сплутала. Це ж у нас юстиція, справедливість вісім, а одинадцять у нас ж сила. Ось така булава, от вам і сила. дванадцять, це у нас карта повішений. Що тут у нас зображено, не зрозуміло. Якісь тортури чи що, не, не знаю. От карта повішений мене <laughs> викликає питання, я не розумію. І мені хочеться, і мені хочеться допомогу ем бе ка. Можна, можна допомогу ем бе ка. Так, це в нас іспанська, хоча б англійську мені треба знайти. Ага. Ось у нас англійська. Ну так, що таке таро? Абсолютно все класично. Сила.
Ну, тут абсолютно стандартне значення, причому мені здається, що вейтівське, не знаю. Може, я помиляюсь. Диявол, така прям дияволиця. Вежа. Угу. Зірка, яка гарна. Коротше, прекрасна і незвична марсельська колода, отак я скажу. Сонце. Страшний суд, дуже цікаво. Світ. Ну і далі пішли символи масті, але тут ще, ще й символи планет додаються, і тут взагалі все дуже цікаво. Угу. Якість така класна, так приємно в руках їх тримати. Прям класно, як зображені. Клас, прям на медитацію. Виходу з кризи, знаходження для знайдення виходу з кризової ситуації, з ситуації якогось неприйняття. Прям мені пішла інформація, як круто можна було би зробити ритуал, медитацію на цю карту. Або просто в ритуалі застосувати от з таким запитом. Супер. Вісім кубків. Хм. Цікава вісімка кубків. Хм. Ну, тут же в нас нема сюжетів, тому на молодших арканах, тому так. Ага, і у нас тут молодші аркани не, не підписані, і тут, до речі, тільки є цифра, але дякую за це. Немає підпису масті, але ж ну, ми ж бачимо, що це келих. Мені здається, тут не буде питань, тому що тут назви мастей, вони є такими, як вони є. Ну, якби кубки то кубки, а не ще що-небудь іще. Паж у нас є паж звичайний. Лицар у нас відрізняється від пажа тим, що він на коні. Королеву теж від короля можна відрізнити. Так що, в принципі, тут нема питань щодо того, що немає підписів, тут видно все. Тут єдине, що треба дивитися, якої масті це король і королева, звертати увагу на оці символи масті. Так, ну так, мечі в нас, мечі. Боже, як красиво зображено. Гракліо Фурньє, Віторія, це селище чи місто, в якому, власне, видавництво розташовано.
Суперська колода, от мені вона більше видається чоловічою. Чому? Тому що, мабуть, я більше стикалася, частіше стикалася з тим, що якраз чоловіки-тарологи більше люблять ем, а, ну, такі якісь, знаєте, си, ну, от, вивчати символи кабалістичні, там, оці астрологічні співвідношення. Ну, звісно, всі, всі це можуть, всі, всі це мають робити, але чомусь от більше якось зустрічала я в чоловіків-тарологів трактування от через оці всі комбінації, і це дуже круто. Тому, ну, взагалі, всіх, хто знається або цікавиться астрологією, кабалістикою, цими символами єврейського алфавіту, зв'язком їх з таро, всім дуже зайде ця колода. Булави, палиці, жезли. Це вони, знову ж таки, а, наша, наш цей символ, так? Вогонь, вогонь, вогонь. Дуже красива колода. Така незвична, знову ж таки, марсельська. Незвична марсельська колода, насичена оцими додатковими символами. Ну, подивимося, я спробую з нею розібратися. Спробую. Я сподіваюся, що все вийде. І наступна колода. Іспанське таро, це теж марсельська колода. Так, рік, який тут у нас зазначено, також дві тисячі одинадцятий. А тут дві тисячі двадцять перший. Ну, от не знаю, кому вірити. Тут, до речі, також дві тисячі двадцять перший. Можливо, ну, якби перше, вона вийшла в дві тисячі одинадцятому, а це вже, ну, наступний, якби, наступний друк двадцять першого року, швидше за все. Ну, треба переглядати в каталозі. Так. О, яка вона приємна. Одразу така, знаєте, колір навіть не беж, а фон кольору слонової кістки. І це так приємно оку. От дуже люблю такі фони, коли не яскраво білий. У мене навіть в електронній книзі стоїть отакий фон. Дуже люблю.
Ну, і так точно така сама, абсолютно така сама ем бе ка. Іспанська, англійська, французька, німецька, португальська. Все абсолютно таке саме. Абсолютно некорисна ем бе ка. А, так. Зазвичай йде дві зайвих карти, ну, тому що ви знаєте, так, лист друкарський містить вісімдесят карт, <laughs> ми, колода містить сімдесят вісім, і ми маємо дві якби, зайвих карти додаткових, на яких можна зобразити рекламу або зробити титульну карту, що і роблять видавці. Ось вам титульна карта, будь ласка. Базується на класичному таро тисяча сімсот тридцять шостого року. Уявіть собі. Музей Фурньє, ну тобто з, заснована ця колода на музейному експонаті колоди тисяча сімсот тридцять шостому році. Круто. Таро, двадцять два аркани, п'ятдесят шість старших арканів, двадцять два, п'ятдесят шість молодших арканів. Я так іспанську вивчу, <laughs> слухайте. Гракліо Фурньє, знову Віторія, Іспанія. Угу. Зворот я вже показала, такий спокійний зворот. Подивіться, от як поєднується класно. Оп, супер. На стик я маю на увазі, зверніть увагу, як класно візерунок поєднується, як шпалери. Оп, супер. Дуже класний зворот, спокійний, я обожнюю такі звороти, які не відволікають, які можна перевертати, якщо захочеться. Супер. Абсолютно точно такий же розмір, у них стандартизовані всі колоди одного розміру. У них буває трошки різна якість карт, тобто у всіх карт, у всіх їхніх колод шалено класна якість, мені дуже подобається, вони тонкі, вони з класним покриттям, вони пружні, але є, ну, такі звичайні, скажімо так, тонкі, а є ще й з таким, ну, я не знаю, чи є тут пластикове покриття, мені здається, тут ні, а от, наприклад, колода від Фурньє, колода Таро Фріди Кало, а там є пластикове покриття, і вони прям ще такі цупкіші, хоча тонкі при цьому, дуже-дуже приємні. Ну, хто там чутливий до пластику, тому, можливо, не підійде, а мені окей, тому мені подобається. Прошу, в мене стався витік свічки <laughs> з дерев'яної підставки, тому довелося зупинитися і поміняти підсвічник. Ай, але то нічого страшного. Просто свічки з Аврори. <laughs> Таке буває. Сміюся, тому що дійсно я цю свічку купила. Гляньте, вона, ну, парафінова, так, але вона такої красивої форми. Вона така гарна, вона не ароматична, тобто вона абсолютно не пахне, це прекрасно. Я не дуже добре ставлюся до ароматизованих парафінових свічок. А, ну, хіба що, якщо вони дуже-дуже якісні, але це буває рідко.
А, ну, принаймні, трапляються в мас-маркетних магазинах, так, дуже рідко. А, а оця мені дуже сподобалась тим, що вона такого зимового кольору, вона не пахне, але, бачите, сталася така історія, що вона почала текти. Тобто тут занадто великий фітіль для неї, я так розумію, і тому, тому така історія. <laughs> Але це не страшно, можна просто підставити інший підсвічник. Тож, дивимося колоду. Одразу сказала вже, що мені дуже сподобався оцей фон, він тут дуже вдалий. Взагалі мені подобається поєднання кольорів. Тож, схоже на те, що ця колода а, все ж таки, ну, звісно, трошки підмальована, тут обличчя підмальоване, так? Я думаю, що це все ж таки не той варіант, який був, ну, у тисяча сімсот, якому там ми бачили році, тридцять шостому. Ну, я маю на увазі там трошечки все ж таки підретушований, мабуть, мабуть, я так думаю. Але загалом зображення ось така історія. Я не можу себе вважати поціновувачем прямо таких старовинних, старовинних, знаєте, оцих колод. Є дуже багато таких італійських колод, тароккі, тарочі. А, але, ну, вони мене якось особливо то не запалюють. Але ця, ну, цю мені захотілося, тому що це Фурньє, і, ну, люблю їхню взагалі цю всю стилістику і їхню лінійку колод Таро. І коли вона вже в них не така велика, то вирішила вже всю її зібрати. Угу. Так, двічка пентаклів в класичному марсельському таро, саме така красива завжди, дуже її люблю. Ну, символи масті, нічого цікавого, карти двору мене цікавлять. Паж, лицар, королева і король. Ну, видно, що це пентаклі, але тут і підписи, хоч і іспанською, але все ж таки є. Кубок, також туз кубків, оця посудина, в якій зберігалися мощі. Це насправді тут вона і зображена в старовинному таро.
І саме її тримає королева кубків в руках. Отак, тут символи масті взагалі нічого, нічого такого особливого, просто символи масті. Буває ще якийсь такий малесенький сюжетик подекуди, або якийсь фон в марсельських колодах, але тут, ну, класика Марселю, тут нічого цього немає. Туз мечів прикольний, але в е, марсельському класичному таро від Фурньє мені більше подобається туз мечів. Так, взагалі мечі дуже красиві в марсельських колодах. Так. І жезли, палиці. Так, ну от я думаю, ні, пажа з королем тут не, не сплутаєш. Ну, лицар відрізняється тим, що він на коні, королеву також видно. А паж і король, ну, також разюче відрізняються. Тут є корона, тут є е, таке ошатне вбрання багате, і трон є, а паж, ну, просто такий собі хлопчик, який крокує, тільки починає свій шлях, тому там ще немає ніякого, ніяких здобутків, ніяких досягнень особливо немає. Це у нас початок, початок шляху. І от знаєте, що мені подобалося? Це вже в наступному відео я зроблю порівняльний, такий, порівняльне відео цієї колоди, нагадую, це іспанське таро, з марсельським таро від Фурньє. Тобто одного видавництва, одного формату. Вони будуть дуже схожі, але там вони будуть відрізнятися, ну, фоном, можливо, трошки кольорами. Ну, коротше, мені захотілося порівняти, і я думаю, ви мені писали в коментарях, дуже дякую за відгук, що порівняльні огляди, такі порівняльні відео – це цікаво, тому все ж таки от мені зараз прийшла така, спала така ідея на думку зробити таке порівняння. Ну, і думаю, що саме це я і зроблю наступним відео. А це відео я поки що завершую. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.